Ну що, друзі, ми вже на місці. Позаду мене знаходиться сама конференція. Ми за кілька хвилин починаємо. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити головного. Все вже зайшлось, всі ходять, ознайомлюються. Заходимо всередину і буду показувати, які стійки нас чекають. Будемо підходити, може, з кимось поспілкуємось. Поки все починається, тому підійшли ми тут до біржі TopBit, познайомились з дуже милою панією, обговорили. Буде теж цікавий матеріал для вас, за недовго чекайте. Після конференції ми зберемо все в цілість, обговорили повністю співпрацю. Е, теж будемо робити е, провірку наших тут можливостей нашої співпраці, але виглядає дуже-дуже круто. Тому я велике дякую пані тут за повністю за, за інформацію, надану нам. Я думаю, що все буде в майбутньому. Тому до зустрічі, чекаємо нових контентів. Дивіться, тут можна купити машину за біткоїни. Я надіюсь, що ви вже заробили відповідну суму, щоб дозволити собі такий розкошний автомобіль. А тут хто з вас відгадає, який тут автомобіль і яка його ціна? Тут всі знаємо наш Bitunix. Це, друзі, важливо, тому що Bitunix нам видав ВІП перепустки. І дякуємо Bitunix за такий чудовий подарунок. Ми сьогодні не підведемо, також будемо знайомитися з іншими членами команди, які тут прибули. Поки все починається, поки ще ознайомлюємося. Тому залишайтесь з нами і нічого не пропускайте. Представник Bitunix. Bitunix як ніколи не перестає нас радувати. Тому ще раз давайте подякуємо нашому представникові Bitunix. Це буде наш теж офіційний спонсор, тому велике дякую.
Друзі, від організаторів дуже класно зроблено. Нам принесли обіди. Е, як ви бачите, тут всі зараз обідають. Е, як дуже класні меню, подача, дуже культурно, класно е, підходять самі організатори, питаються, чи вам щось принести, забрати. Е, музика, всі відпочивають, всі спілкуються, пишуть, кожен реєструє якісь відео, кожен проводить свої соцмережі. Дуже, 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 дуже все класно. Тому залишайтесь з нами, контенту море, нічого не встигаємо. Бувають помилки, десь відео не записалось, десь голос не чути. Е, ну, працюємо, до, йдемо, йдемо вперед. Тому залишайтесь з нами і нічого не пропустіть самого цікавого. О, всіх обняв. Друзі, дивіться, тут сцена, буде зараз все відбуватися, чекаємо на спікерів. Конференція ще сама не почалася, але в нас незадовго вже буде починатись. Відповідно, тут також вам покажемо, хто буде виступати і що будуть говорити. Маємо надію, що все охватимо, тому що дійсно дуже-дуже багато, дуже багато інформації, дуже багато людей, і ми не знаємо просто, як все буде поступово проходити. Але чекаємо на спікерів і будемо вже більш детальніше показувати, що далі. Проходить конференція, кожен зі спікерів даного проекту приходить і робить виступ, всі його слухають, приходять. Відповідно, як ви бачите, дуже багато людей. Спікери міняються кожну годину, є план, приходить новий спікер і кожен раз щось за себе. Тому залишаємося.
That puts a real world application into somebody, whether they attend an event and they get a P O A P N F T, or they buy a ticket and that ticket stub gets sent to their digital wallet.
Отримали маленькі подаруночки від проекту OpenGPU. Ще не знаємо, якщо чесно, що це таке. Будемо розбиратись. Теж замінилися контактами тут з представником, зробили фото з сі і о, тому після розбіру будемо вже детально обговорювати, що це, як і що можна з цим зробити. Тому залишаємось і ми рухаємось далі. Спілкувались тут з Nexo.
Е, дуже, дуже така інтенсивна і хороша розмова відбулася. Маємо зв'язатися з ними в режимі онлайн. Е, буде представник е, українськомовний, також буде представник польськомовний. Поспілкуємося більш детальніше, що вони з себе представляють, який вони продукт. З його тут зі спікера слів було сказано дуже багато позитивного, яке нам сподобалось. Тому очікуємо, що вони нам запропонують в формі співпраці, може якоїсь алокації. Час покаже, тому що на даний момент тяжко ствердити, але спілкування відбулося дуже позитивно, тому всім дякуємо. Ще нас зацікавило цей проект Руджіра. Дуже багато до них людей підходить і просто цікаво, чим вони взагалі займаються. Ну, також будемо бачити вже, як трошки менше людей буде, щоб я міг підійти поспілкуватись, тому що е, люди підходять і весь час хтось е, просто ну, заважає. Відповідно, цей проект теж нас зацікавив, подивимося, що вони собою представляють, слідкуйте, буде далі.
Probably the best person to talk to around it. Um, but or Erudite, because he does a lot of the marketing, so I think that could be, yeah, quite useful. Oh yeah.
Ми підійшли, тільки що подивилися на F I O протокол. Це щось цікаве, тому що вони планують перенос даних через домен, тільки суто масштаб переносу даних на домени. Нас зацікавило, хочемо просто підійти поспілкуватися, що вони взагалі планують, як планують розвиватись, тому будемо пробувати підійти і поспілкуватися з представниками. Що, за нами перший день конференції, емоції, атмосфера неможливо передати вам зараз через камеру. Безліч нових знайомств, безліч нових можливостей на нові проекти. Відповідно, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, де ми будемо більше вам показувати нових івентів. А хто вже там, підписуємося, лайки, коментарі і до нових зустрічей. Що, друзі, вітаємо на другому дню конференції. Для тих, хто ще не знає, ми знаходимося в Амстердамі, тому запрошуємо на другий день, який, надіємось, буде нових вражень, нових знайомств. Тому запрошуємо. Давайте коротко поговоримо про сьогоднішній день, що нас сьогодні чекає. Ми вже всередині побачили, як проходить сьогоднішня атмосфера, і Можна сказати, порівняно до першого дня є велика різниця. Менше людей, е, збираються всі повністю спікери пізніше, ніж це було вчора. Е, Загалом е, будемо бачити, як буде проходити самі конференції, представлення своїх продуктів, як будуть самі спікери, чи появляться якісь нові люди. Це також нас цікавить. Е, Зараз будемо проходити, дивитись, хто появився, хто взагалі сьогодні не прийшов. Тому будемо тримати вас в курсі і до нових зустрічей. Ми на другій частині будинку. Ми ще тут так відвідували, але не спілкувалися з самими представниками. А подивимося зараз, що тут буде, але нас зацікавив продукт, який зв'язаний з фінансовою системою, тому, відповідно, будемо пробувати туди підійти. Там завжди дуже багато людей, тяжко завжди до них підійти, але може нам зараз вийде, тому йдемо. Ну що, друзі, підійшли ми до цього проекту Origin. Пан Томик є з Польщі, тому нам вийшло поспілкуватися по-польську. Продукт представляє собою дуже класну річ. Це є аутентичність свого продукту. Тобто кожен з нас може достати сертифікат е, оригінальності, дякуючи блокчейну, тому що це все створено на блокчейні, получає сертифікат, чого хоче, кожного продукту, який, який людина хоче признати його за оригінальний. Навіть сумочку Louis Vuitton, е, що, що забажає. Тому будемо розбиратись, розмова була пропроваджена, будемо контактуватись і пробувати нав'язати співпрацю тут з фірмою Origin. Тому я велике дякую, пане Томку, за консультацію і за розмову. Друзі, дивіться, ще хотів вам показати барну стойку, як тут все виглядає. Дивіться, маєте, якщо хочете, пивко для тих, хто любить. Тут маємо шампана. Хто хоче, може теж подивитися вино біле, вино червоне. Друзі, класно, маємо так, веб три і ігра, кому дуже цікаво, на блокчейні. Познайомилися з командою. Тут наша команда з Польщі, в Катовіцах. Будемо пробувати говорити про зустріч, про е, саму розробку даної гри. Вона вже відбулась. Команда заявляє, що має дуже багато цікавих е, ну, пропозицій для нової аудиторії, яка буде долучатись. Будемо це все е, обговорювати, будемо тримати контакт між собою і маю надію, що це буде, буде направді круто. Тому чекаємо і до зустрічі.
Ну що, друзі, за нами другий день конференції. Ми вже закінчили на сьогодні. Збираємось помаленьку вирушати додому. Вам велике дякую, що були з нами. Дякуємо вам за підтримку, за коментарі, за лайки. Ми будемо робити для вас багато нового контенту. Надіюся, що вам було з нами весело. Тому до зустрічі!